Короче, мені надаїло грати однотипні рейди в арені, і я вирішив розбавити їх квестами другого сезону, щоб згадати, як це, коли гра веде тебе за руку. Про це і буде сьогоднішній відос. Гарного тобі перегляду! Вітаю! Я Культурний, а ти зайшов на мій відос. Що ж, продовжуємо бігати в аренку. І це вже дев'ята частина мого проходження квестів другого сезону в ній. І закінчили ми на тому, що пройшли ще одну ветку. У нас тут був недавно відкрився новий розділ, а я вже пройшов його до половини. І залишилася остання ветка. Е, давай її розпочнемо. Називається перше завдання «Задержка».
Did you miss me? Why don't we
І нам треба е, устранити е, двох тіпчиків на лісопилці, на Нортріджі. Е, дадуть нам трошки опита і двадцять п'ять ка гривень. <laughs> Блін, а чо так опита багато дає за це завдання? Прикольно. Приймаємо, короче.
Business with Pereiro doesn't pay off, but
Такс, ну що, сідай позручніше, діставай смаколики, заварюй чайок і гарного тобі перегляду. А я запускаюсь. Е, вибираємо зону блокади, вибираємо Нортрідж. Такс, автоподбор я, пожалуй, вимкну. Взяв СКС-очку, як і грали минули, минулі рази. Спочатку попробуй з нею, а, а там як буде далі побачимо. Let's go. Так, лісопилочка у нас тута. Давай на очисну збігаємо. Нікого нема вроді би. Ще не пройшов, як мінімум. Ну це не означає, що не може прийти. Зараз залутаємо сейфік. What's up, my boy? Так, активируем сейфік. Давай, що нам випаде? Перша катка все-таки. Ага, нічого. Ну нічого, ще є платна кімната. У мене вроді би ще ключик есть. Відкриваємо. Бемс. Сейфік. Давай. Дай краснуху, ну. Опа. А вот это неплохо. Так, ну вже непогано залуталися. Все, йдемо на лісопилку. По дорозі я побачив, що попереду мене хтось дуже скритно пробирається через поле. Я його преслідував і тримався на дистанції. Я чув, як він зачищав ботів, і подумав, що він пішов далі, бо сейфа вже і так залутали до нього. Але він якось дізнався, що за ним є хвіст, притаївся і убив мене.
Чорт.
Друга спроба. Куди мене кинуло? Вау. Вау! Ха-ха-ха. Да, цілий кілометр бігти, йо-майо.
Хто ти, воїн? Це чел. Чорт забирай. Вилізи по-братськи. У мене пушка тяжка, бляха. Unreal. Ну там чели бігають. Я все ж вирішив продовжити бігти на лісопилку. Не тривожив тіпів, щоб вони не тривожили мене. Може, зараз е- в цій частині карти когось зустріну, щоб не бігти на готель. Тільки но прийшов на лісопилку, в той же ж момент хтось активував сейф. Хотів тихенько підкрастися і знайти чела, але хтось лєвий мені в цьому помішав.
Бля.
Він не там. Потріпав він мене сильно. Не знаю, як я вижив взагалі. Я взяв бігом аптечку в руки і почав хілитися. Треба було хоча б здоров'я відновити, бо я знав, що він вже біжить мене добивати.
Похуй, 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 похуй.
Нічого не попадаю вообще. О, може нарешті я виконую квест?
А маленький вкусненький малышочек.
Тільки я можу такий легкий квест виконувати три рейда підряд. Квест виконали, лутаємо сейф.
Нету ни хуя. Вот просто ни хуя.
Жаль. Нема нічого. Квеста я виконав і пішов питати удачу. Прийшов в крило Д за сейфом, але поблизу були люди. Ідея була в тому, щоб заманити їх на сейф. Сам я став на прийомку. В результаті ні сейфа не полутав, ні чела не вбив. Ну от як? П'ята пуля вроді. А всьому вина рікошет об каску. Забираємо награду нарешті. Наступне завдання називається «Скорая помощь». Обыщите пять чемоданов на карте Нортридж. Easy. Мені крупно повезло і випав ближній спавн на готелі. Але я цим шансом погано скористався і побіг зразу лутати сейфи, замість того, щоб шукати чемодани.
Давай бігом.
Треба сматуватися. Сейфи були пусті, по дорозі я зустрів чела, а коли вже приступив до чемоданів, мене убила криса.
Перший на базу. На базу, да.
В наступній катці всі чемодани я знайшов на услуги в лагері. Тепер ми провіримо, чи рахуються червоні. Сподіваюсь, да. Да, все. Ми на услугах в лагері зараз всі знайдемо. Всі п'ять знайшли. Опа. Камера. Що в сейфі?
Пусто. Як у мене в голові. Вітер гуляє. То, коротше, тут можна виконати full квест. Если, если надо буде, то приходьте сюди, коротше, ну і ви і виконуйте. Тут є куча чемоданів. Йдемо далі. Взяли. На готелі Файт. Оу. Воу. Ти що, добре, що не зламав. Дощ капець е, шумить, не чути нічого. Того він мене і не почув. Пістолетик. Тоже М сто десять є. Йдем далі. Хотів вийти на виході біля лісопилки. Для цього треба було вбити п'ятьох командантів. Доки їх шукав, побачив чела, який біжить на вихід. З першого разу мені щось не вдалося його вбити, але тікати йому було нікуди. Він відхилився, я поміняв позицію, і він все ж виліз. Нарешті. Ідем залутаємо жмуріка. Що тут у нього? Великий рюкзак. Такс. Воу! Цілий рюкзак хлама. Вот это да. Так, люди, походу бензин знову буде дорожчати. Мені здається, він точно щось знав, тому затарився каністрами. Я все це добро одів на себе і пішов на вихід, але виявилося, що у мене червоний перегруз. Добре, що йти було недалеко. Йдем на вихід з червоним перегрузом, бляха. Давай, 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 давай.
Yeah, baby! Lightweight, lightweight, baby!
Давай йди.
Yeah! Oh, oh, lightweight, yeah! Lightweight, yeah, baby!
Єсть. Три лямчика. Що за патрони? Oh my God! Там все золото. Йоу. Чітка катка. Забираємо нарешті награду.
To have hands, maybe.
Так, с- наступний квест у нас на долині. Називається «Известный исполнитель».
Ugh, I can't tell you.
Заберите товары Винсона из порта на карте Долина.
You're the only.
Окей. Так, мені надо на порт. О, я близько біля порту. Ідемо виконаємо квест.
З ні звідки взявся, бляха. Цього разу мене куди закинуло. Ну мені, мені все одно треба на порт. Не повезло мені цього, е, того разу. Що там мене врозплох застали, і я не попав йому в лице. Давай будемо бігти понизу. Треба пройти до головних воріт. Я пробіг. Так, тепер я буду обережніший. Так, виконуємо. Всі цілі виповнені. Пішов я зразу на вихід, бо доліну не люблю. Повезло, бо в центрі карти був активний вихід. Я полутав ящички і вийшов.
Бео.
Такс, ідем дальше.
There's some.
Що від нас хочуть знов на доліні? Удержание пользователей.
My partner on a big favor last night.
Соберите инструменты на карте Долина.
He's got a new
І п'ять штук. Де мені їх шукати, ті інструменти? На порту? На порту найду, думаєш? Може, повезе мені. Я найду всі зразу тут. Так, перший на базу. А, ні! Це, це не ящики лутати, це інструменти надо. Ну, вроді би, в ящиках з інструментами нормально сипать інструмент. Зараз би тут все знайти і все. Давай. Есть. І цей ящик. Рахується? Рахується. Дай последню. Все, все нашов. Де вихід? Ідем. Цього разу вже довелося йти далеко. Забираємо. Квест був легенький. Наступний квест називається «Мир превыше всего».
Are you interested in promoting peace and stability in the
Э, Доставьте платежные документы Винсона на перевалочную базу на карте Арсенал. Let's go.
You know,
Лутнули. Бляха! Не побачив його. <laughs> Як мені добігти, бляха, туди?
Unreal. Може, цього разу. Де він виконується, той квест? А, вот. Все, розміщаємо. Беу. Так, тепер йдемо на арсенал. Не вспів. Такс. Половину ветки ми пройшли сьогодні. Забираємо награду. Квести були непогані. Е, далі треба допройти ось це. А на цьому я з тобою прощаюся. Не забувай писати коменти. Зустрінемось у наступному відео. Бувай!